Всім доброго дня! Я вітаю вас із готелю InterContinental Fujairah, що розташований у Арабських Еміратах. І це наш другий огляд цього готелю. Але цього разу він буде більш доповнений, тому що я покажу вам харчування та номерний фонд, який ми не показали вам у перший раз. Ходімо! Звичайно, у готелі такого рівня є окрема зона консьєрж-сервісу, котрий може допомогти вам вирішити якусь проблему або замовити трансфер та інше. Індивідуальний трансфер до готелю від аеропорту Дубай займає приблизно півтори години, а якщо ви їдете груповим трансфером, то це буде займати приблизно дві з половиною години, в залежності від того, який за чергою буде саме ваш готель. Мені дуже подобається дизайн цього готелю, котрий виконаний в такому вишуканому стилі та має саме теплі тони в своєму оздобленні. Це одразу створює певну атмосферу затишку та релаксу. Одразу ж після зони ресепшн є невеличка тераса для відпочинку з видом на гори та на океан. Номер категорії Deluxe Ocean View Room. Одразу у нас іде ванна кімната, також косметикою Byredo, як і у всьому готелі. Тут у нас дві достатньо великі кроваті, наближені до розміру Queen Size. Є дуже приємна зона відпочинку. І одразу у нас з вами відкривається дуже гарний вид на терасі. Дуже приємна та зручна тераса у базовому номері в готелі, в готелі InterContinental Fujairah, звідки відкривається неймовірний вид. Ми з вами бачимо по праву сторону безпосередньо будівлю готелю, центральну алею, територію, мальовничі гори і, звичайно, що океан. Просто розкішна та мальовнича територія у готелі InterContinental Fujairah. Особливо гарно виглядають ось ці фонтани, котрі палають у прямому сенсі цього слова ввечері.
Поруч з основним басейном у готелі знаходиться seafood ресторан та бар, де ви можете щось поїсти та випити протягом дня. Також хочу звернути вашу увагу на якість шезлонгів у цьому готелі. І дуже класно, що в цій зоні є велика кількість пальм, які створюють певну тінь. Незважаючи на те, що тут дуже широка і велика пляжна смуга у готелі, тут не настільки велика кількість пляжних шезлонгів та зонтиків, мабуть, тому що більша кількість відпочиваючих саме полюбляють басейн, але особливість регіону в тому, що океан тут саме на Фуджейрі, він не такий теплий, як Персидський залив, тому він приємніший у таку спекотну погоду. А ось і басейн лише для дорослих. Ну і, звичайно, якщо вам сподобалось наше відео, не забудьте поставити лайк і підписатись на наш YouTube канал і обов'язково нашу Instagram сторінку.
Після прогулянки території готелю саме час з вами піти на інспекцію обіду у головному ресторані, котрий подається за системою буфету шведської лінії. І ледь не забула вам продемонструвати ось цю чудову терасу, котра набирає певного шарму саме ввечері, де є жива музика.
Ось і добігає кінця моє перебування у готелі InterContinental Fujairah, і мої висновки за цим готелем такі. Звичайно, він тримається на рівні такому ж, як він був декілька років тому, коли ми зробили наш перший огляд. І, звичайно, я стовідсотково можу рекомендувати цей готель саме для пар вдвох без дітей, тому що тут зовсім немає якоїсь активної анімації для діточок. Так, тут є дитячий клуб, але я м, впевнена в тому, що вашим дітям тут буде трошки нудно і <laughs> вам потрібно буде їх розважати самостійно. А я так гадаю, що на відпочинку ви захочете саме відпочивати. Тому для двох це максимально комфортний, класний готель, сучасний, новий, з класною косметикою, гарним сервісом, вишуканим дизайном і приємною атмосферою.